Робити, ми будемо робити.
Будемо робити. Если включим кондиционер, никому никого не продует, ничего. Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо прес-конференцію «Ситуація на ринку хліба та борошна». У прес-конференції беруть участь директор департаменту агропромислового комплексу, розвитку сільських територій та ринкового середовища облдержадміністрації Вадим Удовицький та голова Асоціації Дніпрохліб Лічман Галина Олександрівна. В нас ще один спікер, але він трошки запізнюється, буквально через 3 хвилини обіцяв бути. Це Віктор Миколайович Сергієнко. І почнемо, будь ласка, вам слово, скажіть, яка в нас зараз ситуація, скільки у нас зерна та як розпочалася посівна?
Доброго дня всім журналістам. Я хочу сказати про те, що стан і ситуація в агропромисловому комплексі області контрольована. Саме головне, що всі питання агропромислового комплексу, всі питання проблемні, всі питання виробничі на контролі голови обласної державної адміністрації Ігоря Валерійовича Коломойського. Ми йому щонеділі доповідаємо про стан і в галузі рослинництва, і в галузі тваринництва. Що стосується питання саме нашої продовольчої безпеки області, хотів би сказати про те, що продовольча безпека формується ще в осени напередодні того урожаю, який ми будемо збирати в 2015 році. Для цього ми посіяли добру площу озимих культур. А якщо конкретно, то це 678 тисяч гектар озимих культур, із них 577 тисяч гектар озимої пшениці. Це на 30 тисяч гектар більше в порівнянні з аналогічним періодом, аналогічною осінню 2013 року. Як перезимували наші озими культури? Ми разом з науковцями, разом з аграріями в лютому місяці провели обстеження наших посівів, взяли моноліти, це зразки посівів озимих культур, і впевнено побачили про те, що 89% посівів вони знаходяться в доброму і задовільному стані.
І лише 11% це ті посіви озимих культур, які ми аграрії сіяли вже в пізні строки. Але та площа, з якою ми перезимували, ми можемо казати впевнено про те, що ми маємо можливість при догляді за озимими вже в весняну кампанію прийти з нормальним, добрим результатом по площам, які ми будемо збирати вже в жнива 2015 року. Саме продовольча пшениця – це основний об'єм посіву, це озимі культури, озима пшениця. Тому що в області ми практично сіємо ярої пшениці на рівні 3-4 тисяч гектар. В минулому році ми отримали з посівних площ близько 1 мільйона 600 тисяч тонн продовольчої пшениці. Це близько, з цього валу ми отримали близько 65% продовольчої пшениці. Сформували той об'єм, той запас зерна, який нам потрібно на маркетинговий рік. Ми маємо на увазі з 1 серпня 2014 року по 1 серпня 2015 року. Чітко відпрацювали питання формування нашого продовольчого зерна нашим аграрним фондом. На сьогодні, станом на 6 березня, в нашому аграрному фонді нашої області зберігається близько 57 тисяч тонн продовольчої пшениці. Це саме та пшениця, яка дає нам можливість з інтервенціями виходить на ринок муки для наших хлібопекарських підприємств. Що потрібно області в цілому на маркетинговий рік, що стосується саме продовольчої пшениці? Нам потрібно 535 тисяч тонн пшениці на рік. З них 250 тисяч тонн саме продовольчої пшениці. Саме той пшениці, яка йде на випічку хліба. А 535 тисяч тонн – це той об'єм, який йде на випічку хліба, на макаронні вироби, на крупи, на кондитерські вироби. На сьогодні, згідно декларації, в області є в наявності 305 тисяч тонн продовольчої пшениці. Із них, як я вам сказав, 57 тисяч тонн – це аграрний фонд. І решта пшениці – це наші агропідприємства нашої області. До кінця маркетингового року нам потрібно 125 тисяч тонн пшениці. Тому якщо Провести арифметичні операції, то ми маємо пшеницю до кінця маркетингового року з запасом 27 тисяч тонн. Я ще раз скажу, саме продовольча безпека області чітко контролюється головою обласної державної адміністрації. На території нашої області працює близько 15 основних хлібопекарських підприємств, які в середньому ми за добу випікаємо близько 480-500 тонн хліба. І саме цей хліб випікається із комерційної муки, я маю на увазі з муки, яка є і пропонується нашими переробними підприємствами, і муки нашого аграрного фонду. Тому я хочу вас запевнити в тому, що зерно продовольче в області є. І ми маємо можливість забезпечити наші хлібопекарські підприємства мукою і продовольчим зерном саме виробників аграріїв нашої області.
Дуже дякую. Галина Олександрівна, чи буде що доповнити?
Добрий день. Вадим Олексійович розповів, що про безпеку хлібну в нашій області. Вона забезпечена. Мені залишається додати, я знаю, яке питання вас цікавить, це більш всього це ціни на хліб. Останнім часом для виробників хліба це вимушені заходи, тому що, як ви всі бачили, дуже зросли складові на вартість хліба. Починаючи із сировини, закінчуючи природнім газом, бензином, навіть плівка, в яку ми завертаємо хлібину, виросла удвічі ціна на неї. Тому ми були вимушені поступово, так, щоб не дуже зразу відобразилося на кишені покупців, починаючи 3-5%, 10, 15%, і думали, що ціни на складові затормозяться, але вони продовжували рости, і ми поступово, уже <clears throat> після того, як зростали ціни на складові, були змушені підвищувати ціни на хліб.
На сьогодні в вартості хліба біля 50% складає сировина, 12% <clears throat> ціни на газ складова і десь 4% це транспортні перевізки, це бензин, і лише 7% десь у середньому це заробітна плата працівників, які випускають цей хліб. Це я вам для того кажу, щоб ви бачили, що хлібопекарі – це люди дуже лояльні, дуже відповідальні, і вони лишнього собі не візьмуть. Вони просто змушені вже відповідати реаліям сьогоднішнього дня і змінювати ціни на складові. Ну, в нас завжди є якби пом'якшуюча подушка. Завжди ви можете купити дешевий хліб, який значно дешевший, він називається хліб за простою рецептурою. Це, наприклад, хліб український новий. На сьогоднішній день його ціна 4,27. Я кажу про оптово-відпускні ціни. Батон печерський 3,10. Хліб хотинський 3,89. Це так названі сорти за простою рецептурою, які складаються. Хліб, борошно, сіль, вода, дріжджі. Без всяких домішок, без цукру, без жиру, без інших компонентів, які на сьогодні дорого коштують.
Без інших компонентів.
Дуже дякую. Давайте надамо слово Віктору Миколайовичу Сергієнко, який трошки запізнився. Скажіть, будь ласка, яка у вас ситуація, чи достатньо борошно і взагалі з чого складається, знову ж таки, ціна на хліб на вашому підприємстві?
Ну, стоимость, как бы, из чего состоит цена на хлеб, уже, в принципе, сказано, то есть повторять я не вижу смысла. Ситуация достаточно сложная, но, несмотря на это, наш завод один из последних в области поднимает, вынужденно поднимает цену на хлеб, то есть до сегодняшнего дня у нас еще как бы цена держалась, но мы вынуждены будем поднять в ближайшее время. Вот, ну, конечно, сложно с сырьем, сложно с мукой. Ну, стараемся работать и стараемся, чтобы, несмотря ни на что, качество оставалось на должном уровне нашей продукции.
Виктор Николаевич, у меня небольшое уточнение. Скажите, то есть, ну, не происходит так, что вот цена на доллар повысилась и буквально сразу же поползли цены на хлеб? То есть у вас как-то это...
Но есть какой-то запас прочности, допустим, есть какой-то накопительный запас той же муки, остального сырья, основного и вспомогательного, дополнительного. Но как через какое-то время вынужденная мера. А учитывая, что поднимается цена на энергоносители, то есть тут уже
Перейдем к вопросам журналистов. 11, ой, 1+1, извините.
Скажите, пожалуйста, насколько в процентном соотношении в среднем возросла цена хлеба с начала года и от какого подорожания следует ожидать в ближайшее время, на сколько процентов? В частности, анонсировано резкое повышение цены на газ. Есть какой-то прогноз у вас, какого роста цен можно ждать в ближайшие месяцы?
На сегодняшний день цена с начала года поднялась по разным предприятиям. Это каждый везет свою хозяйственную деятельность. <coughs> Затраты немного отличаются у них. Поэтому кто на 15, кто на 20% повысил, на 18%. Вот такой разбег. Но это еще не были учтены затраты по природному газу, який з 1 березня підвищився на 59% або на 4 тисячі гривень. Це ще не закладено в нашу собівартість, так що я не можу сказати, що ми ціни будуть. Ви розумієте, що газ дуже велика складова в собівартості хліба, і от буквально з 1 березня ціни на нього виросли. Ми ще не обраховували, як зміняться ціни, але змушені знову звертатися до цього питання.
Але ж є прогнози, наскільки можна очікувати, збільшиться ціна, бо, ну, неможливо ж її тримати.
На сьогодні ще ми тільки отримали заднім числом від компаній, які нам постачають газ, про те, що вони з 1 березня підвищили ціни на хліб. От буквально вчора.
На газ.
На газ, на газ. Того, що я ще не можу вам доповісти, нам треба день або два обсчитати, наскільки поміняється ціна на хліб. Або зібрати хоча б цю інформацію з підприємств.
Вікторе Миколайовичу. Вікторе Миколайовичу, яка ситуація на Катеринослав хліб? Скажіть, будь ласка, наскільки, знову ж таки, зросла ціна?
Скільки у вас зросли ціни на вашому підприємстві?
Так, з початку року.
І наскільки можна очікувати найближчим часом, враховуючи збільшення цін?
Ну, дело в том, что по должности я ценообразование не сильно, не прямое имею отношение. То есть я могу сказать только ориентировочно. Ну, как бы, опять же, это просчитывать надо. То есть понятно, что составляющих в ценообразовании на хлеб много. Одна из них как бы является энергоносители.
А какой процент?
И все как бы между собой взаимосвязано.
Какой процент энергоносителя? Ну вот от...
Ви знаєте, скільки ваш хліб коштував, скільки він зараз коштує?
Ну, ориентировочно, наверное, процентов на 10 пока было возрастание цены. Но что будет дальше? Надо все обсчитывать.
Вы знаете, в себестоимости вашей продукции, которую вы выпускаете, энергоносители, какой процент примерно составляют?
Достаточно большой процент.
Какой?
Не скажу. Не оперирую этой цифрой, честно говоря.
Ну, хотя бы примерно, это не 5% или, может быть, 25%. Ну, вот.
Больше половины или меньше?
Ну, в принципе, я не думаю, что большая разница есть нашего предприятия и других предприятий в этой составляющей.
Да, конечно, 11 канал.
У мене теж питання до хлібовиробників, 11 канал. Скажіть, будь ласка, чи змушені ви були піти на зменшення, скажімо, ваги тих буханок, які ви продаєте? Бо так само ті, хто купують хліб, вони кажуть, береш батон, а він все менше і менше. Тобто, да, розкажіть про
Зрозуміло питання. Батон 400 грам уже коштує понад 3 роки. Ніхто вже звідти не взяв ні грама. І хліба в основному 670 грам буханка в нас коштує 550. Це я вам абсолютно вірно кажу, що там вже нема чого брати. Може, це років 10 тому таке було. Сьогодні батон 400 грамів, це його вес.
Ну, чи розглядали ви можливість, скажімо, зменшувати, да, щоб тримати ціну?
Ми не можемо і зменшувати. Ми просто до кілограма.
Ціна прив'язується до кілограма хліба, не до зменшення його ваги.
Якщо треба менше, людина не може взяти батон. Ви ж бачите, в магазині появилися половинки батонів, половинки хліба появилися. Вони в 2 рази дешевше коштують. А саму хлібинку зменшити, вона, понімаєте, або згорить в печі, або дуже засушиться. То на це міри ми вже не йдемо. Розрізаємо на половинки.
Сколько в среднем будет стоить буханка хлеба в ближайшее время?
Пакетики. Буханка хліба, я вже вам сказала, що це треба обрахувати, а газ, ціни на газ. От ми вже працюємо на нових цінах по газу з першого числа. Нас ніхто не попередив про те, що будуть ціни збільшуватися. А
А вартість хліба ще не зросла.
Ну хорошо,
вартість ціна ми ще не заложили, ми ще по старим цінам.
но волна подорожаний по области уже пошла. Например, вчера в Павлограде люди увидели 8 гривен за хлеб. Это адекватная цена или нет?
Да.
У них уже подорожало.
І прогнозують ще там 10 гривень.
Все
А вдруг на тепло?
<clears throat> Що стосується
адекватно, адекватні ціни. Ніхто не завищує.
хліба, я вибачаюсь, я скажу слідуюче, що в асортименті хліба випікається близько 20-30 найменувань.
Да.
І є хліб, який простої рецептури, те, що сказала Галина Олександрівна, це соціальний хліб.
Соціальний асортимент.
І є хліб з добавками, я вибачаюсь, і родзинки, і інші добавки, які також впливають на ціну хліба. Тому якщо ми будемо казати про хліб конкретно, що він стоїть 8 рублів, то це не той хліб, який є соціальним. А що стосується соціального хліба, то в області працює розпорядження голови обласної державної адміністрації про граничні ціни і про рентабельність. Якщо хлібопекарське підприємство випікає хліб простої рецептури, так, про який ми кажемо соціальний хліб, то рентабельність хлібопекарського підприємства повинна бути на рівні 5 5-10%. Не більше ніж 5-10% хлібзавод має рентабельність саме на цих сортах хліба. Якщо ми говоримо про соціальний хліб, то в цілому з усього хлібу, який випікається в області, то, що я вам казав, 500-480 тонн за добу, близько 30% це хліб соціальний, це хліб простої рецептури. Тому, якщо ми порахуємо весь затратний механізм від 50% муки в кілограмі хліба, заробітні плати, затрати на логістику і енергоносії, то цей хлібзавод повинен працювати з 50% рентабельністю. Якщо він не буде працювати з такою рентабельністю, то тоді хлібзавод закриється. Ви мене зрозуміли.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Можно я уточню вопрос? Мы говорим о хлебе не с изюмом и не о социальном, а о том, который потребляет большинство людей.
Якщо це хліб, який коштує 8 рублів, то як назва цього хліба?
Стоит ли
У мене конкретне запитання до вас.
Ну, якщо немає конкретної назви, немає конкретної відповіді, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а соціальний хліб, коли очікувати подорожчання і приблизно наскільки? Ну, є ж прогноз, це та рецептура.
Так, розказую вам. Для того, щоб підвищити ціни на хліб, ми повинні попередити торговельні мережі не менше, ніж за 2 неділі.
Тобто поки що найближчі 2 тижні.
То найближчі 2 тижні?
Так, найближчі 2 тижні подорожчання на соціальний хліб не буде відбуватися.
От. 2 тижні, да. За дві. Поки ще попереджень хлібозаводи таких не давали. А то, якщо ще хтось зараз підвищує, от може в Павлограді, то ще він підвищує з розрахунків старих. То, що не всі ж в один день підвищують, хтось раніше, хтось пізніше.
Зрозуміло, 51.
Будь ласка, чи можуть розраховувати хлібопекарські підприємства на якусь допомогу від як держави, так і від обласної державної адміністрації, либо вашого департаменту, якщо стрімко газ, паливо, тобто бензин, електроенергія підвищиться і соціальні сорти хліба, зростуть, на 40% прогнозовано? Чи можуть там для стримання цін не настільки багато розраховувати? Чи є така можливість у нас в області?
Для стримання цін є декілька механізмів, які дадуть можливість і дають цю можливість стримувати ціни саме на хліб соціального напрямку, саме на хліб простої рецептури. Перше, це інтервенція муки аграрного фонду. Якщо ми порівняємо комерційні ціни сьогодні на муку, вони <clears throat> сьогодні межують з цінами близько 8, 8,5, 6,7 тисяч за тонну гривень. Якщо ми говоримо за комерційну муку, якщо ми говоримо за муку аграрного фонду, то це в межах 6,5 тисяч гривень за тонну. І саме ця інтервенція муки аграрного фонду дає можливість, і саме ця мука конкретно направлена на хліб для випічки хліба простої рецептури. Мука аграрного фонду, згідно Постанови Кабінету міністрів хлібопекарські підприємства не можуть випікати інший хліб.
Тобто з родзинками чи з горіхом не можуть, тільки проста рецептура.
Так. Тому саме цінами муки аграрного фонду ми можемо впливати на цінову політику. Це перше. Друге. Обласна державна адміністрація. В минулому році, ще раз повторюю, в минулому році за ініціативи керівництва обласної державної адміністрації ми відпрацювали питання між хлібопекарськими підприємствами і торговими мережами. Питання яке? Підписання меморандуму по скорішому віддачі коштів хлібопекарським підприємствам за їхній хліб, який вони постачають на переробні підприємства. Якщо раніше ці терміни складали близько 40-60 днів, то сьогодні в 14-денний термін торгівельні мережі повинні вернути і розрахуватися з хлібопекарськими підприємствами за ту продукцію, яку вони надали на прилавки наших торгівельних мереж. Що це дає? Це дає можливість хлібопекам отримати ті оборотні кошти, за які вони можуть купити свої ті сировину, муку і всі інгредієнти, які потрібно нам для того, щоб випекти хліб для населення нашої області.
Сировину.
І це також є вплив обласної державної адміністрації на цінову політику саме на ринку хліба.
Дуже дякую. Ще питання, ТРК «Регіон».
Правило 2 тижнів повідомлення про ціну діє для усіх, для всього хліба, для всіх хлібів чи тільки для соціального?
Для всіх хлібів.
І скільки коштував газ 28 лютого для вашого підприємства і скільки він став коштувати 1 березня?
Він коштував 7700 в середньому.
А став?
А став на 4 тисячі більше, 11.
Пане Вікторе Миколайовичу, у мене ще до вас питання. Скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує у вас, ну, найдешевший хліб? Приблизно ціна.
Десь близько 3 гривень.
Десь близько 3 гривень. Це соціальний?
Да.
Соціальний.
Я думаю, це половина.
Ні.
Ні.
Вибачте, у мене уточнення. Скажіть, будь ласка, ви говорили про граничні ціни на соціальні сорти хліба. Зараз які це? Можете назвати цифри, яка гранична вартість?
Ну, я думаю, що голова Асоціації хлібопеків відповість.
Яка ціна на соціальні сорта?
Будь ласка. Граничні, так, максимально.
От, да. От хліб у нас, я вже називала, вас, може, не було, хліб український 4,27 коштує сьогодні.
Це максимальна вартість, яка озвучена?
Це оптова відпускна ціна підприємства.
Це оптова відпускна ціна підприємства хлібзаводу, який відпускає торгівельні мережі.
Хліб Хотинський 3,89, батон Печерський 3,10. В торгівлі він десь трошки більше коштує, на процентів 10-15. Ну, торговельна надбавка йде.
А надбавка якою може бути? 10% це межа чи можливо?
Надбавка, торгівельна надбавка для торгівельних підприємств саме на хліб коливається в межах 10-15% і не більше.
І не більше.
10-15% і не більше.
Можна ще уточнити?
Будь ласка.
До Галини запитання. Ви казали, що 50%, скажімо, да, буханки хліба – це сировина, 12 – газ, 4 – це транспорт, 7 – це зарплатня, а решта? Оце ваша вигода, тобто вигода підприємства?
Ні, це не вигода підприємства.
Яка вона?
Решта ще йде в нас ПДВ 20%. Вот. І в нас ще є такі затрати, як общезаводські, там, відрахування в соціальні фонди від фонду оплати праці 36,7%.
Соціальна складова.
Так, тобто збагачуватись нема на чому. <laughs> Так.
Да.
Ще питання? Уточнення? Все зрозуміло? Дуже дякую за прес-конференцію. Дуже дякую журналістам.